Всім привіт! З вами Радіо Бука і я, пані Ганна. Кому тут гумору до сліз? Бо я знаю, що ви це любите. Автор, який вам дуже сподобався, Леся Найденко, з її романом «Тисяча причин для розлучення». Спонсори вже слухають повну версію. Якщо бажаєте стати нашим спонсором, ставайте ним за 35 гривень в місяць. Анотація. Ти знала, що половина закоханих укладає шлюб, не замислюючись над спільним майбутнім? Ну, кого цікавить така нуднятина, коли про своє щастя хочеться кричати на всю горлянку, чи не так? Ось же вона, твоя половинка, така сексуальна, така розумна, з неперевершеним почуттям гумору та милими ямочками на щоках. Хіба з цією людиною можуть виникнути складнощі? Ні, попереду лише безкінечний марафон щасливих моментів, який закінчиться красивою старістю у будиночку біля озера. А от і дарма. Готуйся, що з того самого моменту, як ти знімеш весільну сукню, почнеться щоденна робота, де немає ані босів, ані підлеглих. Є тільки спільний проєкт під назвою «Сім'я». Можу розповісти про свої успіхи, але боюся, що після цього ти вирішиш залишитися холостячкою до кінця життя. Першу частину книги слухайте вже 9 вересня. Приємного прослуховування.